Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам хочу розповісти про зимуючих птахів, які зимують, залишаються зимувати у нас взимку. На зиму у нас залишаються горобці, голуби, ворони, сороки, синиці, галки та інші птахи. Сиренького жвавого горобця ми всі добре знаємо та завжди бачимо його на вулицях. Голуби – посланці кохання і миру, одні з найпопулярніших птахів в містах та селах. Галка більше горобця, вона чорного кольору. Ворона сіра, вона більше галки. У сороки білі боки, довгий хвіст. Пернаті наші друзі, їх не можна залишати в біді. Взимку вони слабкі та безпорадні перед голодом і холодом, тому їх обов'язково треба підгодовувати. Отже, птахи взимку потребують нашої допомоги. Нагодуй синицю взимку, згадає тебе навесні, говорить народна мудрість. Сьогодні А тепер я вам пропоную зробити пташку з цвітного аркушу паперу. Чорний колір та жовтий. І за шаблоном можна вирізати пташку та склеїти її за допомогою клею. Ось така пташка в нас виходить. І ми, і ось таке дерево я зробила з годівничкою, куди ми насипаємо пташкам насіння. Так ми їх годуємо. Не забувайте годувати пташок. Зробіть пташку та надішліть мені її. Бувайте!